Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні у нас огляд пражського таро від Баба Студіо. Вона до мене прийшла через Україну, не повірите. Я щось зайшла на сайт і загубилась, не на той сайт зайшла. І от вона лежала, ця коробочка в сестри 2 місяці і тільки до мене дійшла. Ах, коти! Дивіться, що вони нам прислали. Котів. Блін, подобається. Я не думала, що мені коти сподобаються. Я не люблю карти з тваринами, але, бляха, вони такі симпатичні, ці коти. Романтичні. Блін, я не знаю. Купити, не купити? Напишіть в коментарях, купити чи ні. Можливо, і купити, знаєте. Вони ніби як заявили, що вони більше не будуть випускати колоди. І романтичне таро я вже купила з рук в 3 рази дорого. Ще є готичне таро, хто любить темні колоди, рекомендація. Вони, правда, так відсвічують, але мені здається, це сама крута колода, хто любить готику. Я хотіла купити, але знаєте, де готика, де я? <laughs> Дуже далеко. Вот. Тому в мене, бачите, романтика і от пражське таро. Ну, а коти соблазнительні, да, такі? Ну, хорошо. Хорошо. Добре. Ну, карта місяця тут шикарна. Окей, погнали. Давайте подивимося, що вони нам тут дають. Що вони нам тут дають? Ось такі скриньки гарні. Якесь у них там виробництво таке, боже, вони так заморачуються над цими коробочками, над цим всім. Вони взагалі заморачуються дуже над картами, вони цих котів ш'ють їм одежу, потім фоткають, потім обробляють це все на комп'ютері. Знаєте, вік технологій і зараз як штампують колоди на чаті GPT чи на Midjourney, то ну, тут прям производство шикарне. Це, мабуть, найшикарніше производство колод, яке я знаю. Але мені здається, воно невигідно для таких людей, тому що колода з Midjourney стоїть так само, як вони от настільки заморачуються, приблизно вона в ту саму ціну і вартує. Тому не дивно, що люди хочуть закрити цей бізнес. Так, давайте. Будемо розкривати колоду. Мені тут дуже подобається зворотня сторона. Прям дуже. Це золото таке холодне, я обожнюю.
The Tarot of Prague. Алекс Уколов і Карен Махоні. 2024 рік. Ось така зворотня в нас карта. Бачите, таке золото гарне. Подивіться на цей зворот. Ну, тут прям все детально, технічно зроблено, настільки естетично, настільки гарно. Карти легкі. Вони, до речі, збільшений варіант. Я думала, чи вона мені потрібна, чи ні. Тому що якщо я романтичне таро, знаєте, то так зрозуміла, що її більше не будуть випускати. І прям в останній... <laughs> Коли вона була на сайті, я її не купила. Коли я поняла, що її вже немає, я щось запанікувала і вирішила, що вона мені дуже треба. Я думаю, що тут всі достопримечательності Праги. І я спочатку ж, знаєте, карти купила, а потім в Прагу поїду. <laughs> Потім буду спостерігати, що я бачила на картах, а чого не бачила. Ось такий в нас маг шикарний. Які колони. Так, башня, якась ратуша, мабуть, імператриця. Ну, ці, бачите, більш читаємі карти, ніж готичне таро. Бо готичне в них так сірим воно зроблене, і таке воно як все відблискує. А тут тільки деталі деякі. Ну, хоча, в принципі, воно відблискує, але не так. Карта дуже класно читається. Дуже. Я знаю, що на готіку жаліються. І багато хто любить перші видавництва, там, де не було ось цієї обробки їхньої. Ієрофант який гарний. Карта закоханих. Потрібно буде купити ще книжку, ви знаєте, тому що це буде безглуздо, мабуть, тримати таку колоду і не прочитати книгу. Не розуміти, що вклали автори, просто не користуватися як колодою. Таро. Арківідлюдника. Дивіться на ці будиночки. Я обожнюю такі вулички. Ми нещодавно були в Німеччині, і також там багато таких будинків, ось ці мені подобаються. В Клайпеді вперше, напевно, в житті я побачила от в Клайпеді такий там готель був зроблений, такий старовинний.
Відреставрований. Колесо фортуни. Ой, який повішений гарний. Клас. Смерть. Чи у нас дві смерті, да? Угу. О, мені це більше подобається. Так, а тут я не знала, що у нас є повтори в картах. О, який диявол. Мені вже цікаво, чи є ще якісь карти. Башня. Знаєте, я одразу подумала, що це чоловік, а не жінка. Цікаво, да? Ой, ну карта місяця дуже гарна. Сонце. Так, сонце мені однозначно не подобається. Якось я не сприймаю так, стоячи на коні такого чолов'ягу. Не знаю, хто це. Але, можливо, треба було якийсь менший формат. Зазвичай це тут дитина намальована. Тут у нас прям чоловік. Карта світу. Пруденс. Так. Ще одна додаткова карта. Окей. Дивіться, як цікаво зроблені масті, да? Тут туз жезлів, двійка, і будуть розписані. Окей. Четвірка. П'ятірка. Тут щось прям як з марсельського таро. Образ потрапив випадково.
Що це за будівля, цікаво. І от в книзі всі ці місця, да, де промальовані, вони всі описані. Все, мені хочеться мати книжку, тому що потрібно розуміти, чому саме таке зображення, чому саме на цій карті. Королева. Скажу одразу, мені більше подобається романтичне таро, ніж це. Я здогадувалася, що це мені не дуже зайде, тому що я не дуже люблю такі образи. Але мені, ну, сама от ідея, що це Прага, да, подобалась. От, можливо, якби в такому якомусь стилі були карти, мені б більше зайшли стиль мозаїки. Ой, ну прям молода, або в такому. Да, щось таке мультяшне плюс натуральне. Вау. Ну, гарно як. Тут таке змішане трошки. Кубки. Мені подобається оця ідея промальовки, тому що такі карта читається одразу. Значення. Паж кубків. Мабуть, я дуже далека від такого іскусства. Опять мені марсельське таро. От я марсельське таро не люблю. Тут мені вже подобається двойка мечів. Не факт, не факт, що ми подружимося з цією колодою, знаєте. Ой, четвірка мені подобається. Якось не так багато карт мені подобається в цій колоді, як я собі придумала. Трійка теж. О, це п'ятірка, да, у нас? П'ятірка. Бачите, я от подивилась на три меча. А тут бачу п'ятірку.
Ну, ця теж мені подобається. І вісімка гарна. Королева. Так. Так скажу. Так як я от вагалась, і так я зараз і вагаюсь, що вона мені надо, ця колода. Але я вже її купила. Ну, четвірка пентаклів симпатична. П'ятірка сильна. Прям сильна карта. От сімка мені подобається також. А такий стиль мені більш заходить. А оце no. Ви знаєте, такий швидкий огляд, мабуть, у нас ніколи не був. Та я думаю, всі ви вже знаєте цю колоду наизусть. Це ж вона ж не нова. Четвертий раз вони її перевипускають. Ну, так, знаєте, неоднозначно, неоднозначно. От буває в мене таке неоднозначно, тому це таро часу я зняла вам відео, яке не загрузилось, і щось мені з цією колодою ніяк не можу подружитися, я вже її виставила навіть на продажу. Вот. І от пражське таро теж, знаєте, якось от, не знаю. Карта місяця заворажує, звісно. Що тут сказати? Оце повелась, знаєте, на карту місяця, бо дуже обожнюю. Ну, так, щоб прям вау-ефект в мене був від цієї колоди, то ні. Пишіть своє враження. Показати вам романтичне таро. Романтичне мені подобається набагато більше. Хоча тут обкладинка дуже гарна. От. Знаєте, колекціонувати заради обкладинки. <laughs> Є у вас таке? Напишіть, хто колекціонує колоди і як ви до них ставитесь.
Чи вважаєте ви, що колода – це щось те, що тільки має працювати, чи воно дійсно може лежати і чекати свого часу? Напишіть в коментарях. Ось такий швидкий, не дуже змістовний огляд колоди. Можливо, тому що я вже записую друге відео. І не дуже хотілося багато говорити, просто хотілося подивитися і поспостерігати. Але вона мені не дуже зайшла, тому так, небагато слів. Напишіть, як вам сподобалось чи ні. Буду чекати в коментарях. А якщо цікаво поспостерігати за собою, щось знати нове, цікаве для себе, то пишіть нам в групу «Магічні хроніки» і приходьте до нас на пропрацювання. Все, бувайте, пока-пока.